Після минулого тесту вияснили, що у нас pH K H мінус зависокий, тому вирішили додати акваріумної хімії для його зниження. Проте після цього через день акваріумна вода пожовтіла. Тепер робимо знову тести і дивимося, що змінилось. Загальні результати будуть в кінці відео. Перший тест на нітрити. Результати чекати п'ятнадцять хвилин. Другий тест на нітрати Ен О три. Результати будуть готові за п'ятнадцять хвилин. Третій тест на аміак амоній Ен Ейч три чотири. Результати будуть готові за десять хвилин. Четвертий тест на фосфати Пе О чотири. Тест буде готовий за дві хвилини. П'ятий тест на карбонатну жорсткість води. Тест буде готовий миттєво. Шостий тест загальна жорсткість G H. Буде готовий миттєво. Сьомий останній тест на кислотність P H. Буде готовий миттєво. Як бачите, результати майже не змінились, тільки карбонатна жорсткість впала наполовину, загальна жорсткість піднялась на один. P H ніяк не змінився і нітрити піднялись на нуль цілих один десятих, на жаль.